6. Поняття та елементи дієздатності фізичної особи. Для того, щоб мати можливість самостійно створювати для себе цивільні права і обов'язки, фізична особа має бути не лише правоздатною, але й дієздатною. У найбільш простому вигляді дієздатність як правова категорія може бути визначена як здатність особи своїми діями набувати права і створювати обов'язки. Вона може бути визначена інакше як здатність особи вчиняти дії з правовими наслідками. У кожному разі наголошується на тому, що дієздатна особа сама для себе своїми власними діями набуває права і обов'язки. У результаті власних дій стає учасником правовідносин. Дієздатність фізичної особи – це її здатність своїми власними діями набувати для себе цивільних прав і самостійно їх здійснювати, а також здатність своїми діями створювати для себе цивільні обов'язки, самостійно їх виконувати та нести відповідальність у разі їх невиконання. ЗОЦК. Наведене визначення дієздатності фізичної особи достатньо повно характеризує цю правову категорію. Разом з тим, воно не містить вказівок на особливості дієздатності саме фізичної особи, не зазначає ті риси, котрі відрізняють її від тлумачення дієздатності юридичної особи, котра, однак, згідно із концепцією ЦК, не співпадає з поняттям дієздатності фізичної особи див. Ст. 92 ЦК. Елементами змісту дієздатності фізичної особи є 1. Можливість самостійного вчинення правочинів, правочиноздатність. 2. Можливість нести самостійну майнову відповідальність, деліктоздатність. 3. Можливість складати заповіт та бути спадкоємцем, тестаментоздатність. 4. Можливість обирати собі представника та самому виступати як представник, трансдієздатність. 5. Можливість займатися підприємницькою діяльністю, бізнес-дієздатність. Доцільність виокремлення такого елементу дієздатності зумовлена тим, що цей елемент загального поняття дієздатності не обмежується лише загальним правом вчиняти правочини, але й пов'язаний із вчиненням дій щодо державної реєстрації громадянина як підприємця, з одного боку, регулюванням діяльності фізичних осіб-підприємців правилами нормативно-правових актів, що регулюють підприємницьку діяльність юридичних осіб, Ст. 50-54 ЦК. З іншого, на перший погляд, виокремлення окремих елементів дієздатності не має практичного значення, а швидше знаходиться у площині теоретичних дискусій. Проте, це враження хибне, ЦК, даючи у ст. 30 загальне визначення дієздатності, разом з тим у подальших нормах диференційовано підходить до виникнення окремих елементів дієздатності, так, якщо правочиноздатність виникає у особи, що досягла 14 років, за умови, що батьки, усиновлювачі чи піклувальники не заперечують проти правочину ст. 32, 221, 222, то виникнення деліктоздатності ЦК пов'язує з наявністю додаткових умов, зокрема, з наявністю майна, достатнього для відшкодування ст. 33. Якщо часткова правочиноздатність є навіть у особи, яка не досягла 14 років, ст. 31, то трансдієздатність, як випливає зі ст. 242 ЦК, настає лише з досягненням повноліття, хоча заповіт є одностороннім правочином, але право на заповіт, тестаментоздатність, виникає лише у осіб з повною цивільною дієздатністю і до того ж, на відміну від інших правочинів, не може реалізовуватися через представника ст. 1234 ЦК. Така сама вимога щодо повної дієздатності, як загальне правило висунута в ст. 50 ЦК щодо фізичної особи, яка хотіла б займатися підприємницькою діяльністю, виняток з цього правила встановлений ст. 35 ЦК, але й тут є особливість: віковою межею є нетиповий для норм ЦК вік 16 років, тому слід визнати, що розрізняння вказаних елементів дієздатності є доцільним із практичної точки зору, оскільки дає змогу диференційовано підходити, що робить ІЦК, до визначення вимог стосовно надання особі того чи іншого виду елементу дієздатності.